Кожному народу, нації, державі відведена на землі певна роль, якою є місія України. Вітаю вас! Мене звуть Сергій Балюк, з вами програма «Призначення».
Все на цій землі має своє призначення. Вода, сонце, земля, людина. Має своє призначення і кожна країна. Розміщена між Сходом і Заходом, на межі різних культур, маючи багатющу древню історію, Україна теж має свою унікальну місію. Усвідомлення свого призначення не приходить відразу. Для цього потрібен певний час.
Різні держави в своєму розвитку досягли певних успіхів або зазнали невдач. Що досягла і що мала досягти Україна? Сьогодні ми будемо говорити про призначення України. У нас в гостях професор політології, депутат Верховної Ради України п'ятого скликання Володимир Полохало. Вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, якою українці хочуть бачити Україну?
Ви знаєте, Україна стартувала в найгірших умовах. І справді, можливо, лише знищення Кампучії однієї третини населення при режимі Пол Пота можна порівняти при знищенні української нації. Українська нація демографічно могла б мати, як кажуть демографи, сьогодні близько 100 мільйонів, а сьогодні це 46 мільйонів. А ще в 89-му році було 52 мільйони. Ми вже 6 мільйонів втратили за роки незалежності.
Роки незалежності.
Але ж таки виявився, це була несподіванка для мене, як для аналітика, як для політолога. Несподіванка те, що за дуже короткий період, за якісь 15 років, практично відновився оцей демократичний потенціал української нації. І те, що було шанс втрачений, історичний шанс, завдяки так званим демократам в 91-му році, які я себе назвав націонал-демократам, шанс був втрачений, він з'явився в 2004 році, під час Помаранчевої революції.
Знову.
І ці події Помаранчевої революції засвідчили, що демократичний потенціал українського суспільства досить великий. І що більшість українців, ну, відсотків 60, за різними оцінками, хотіли б рухатися в Європу як до цивілізації, як до тих цінностей і стандартів, які притаманні європейській спільноті.
А якою бачать Україну в світі?
Різною. Ви знаєте, світ взагалі байдужий до України. Ну, світ цікавиться Україною. Але світ – це досить таке абстрактне поняття. Якщо ми говоримо про наших сусідів, то, наприклад, Росія хотіла бачити Україну собі подібною. Їм була б зручна така керована Україна, з керованою демократією, з керованим суспільством, де можна було дуже легко розігнати якийсь мітинг чи якусь демонстрацію, як це було нещодавно в Росії. Але так не виходить. І помаранчева революція якраз відкинула ту траєкторію або той шлях розвитку, який властивий сьогоднішній пострадянській Росії, тобто авторитарний шлях розвитку. Інші країни, якщо говорити про Європу, скоріше хотіли б, щоб Україна була демократичною. Але це не є пріоритетом для західних країн, для них, мабуть, головне, щоб Україна не була конфліктною. Тому байдужість світу до України <clears throat> це треба визнавати як певний чинник. Інакше кажучи, наше відродження, наш поступ, наша демократична траєкторія, як реалізувати власний потенціал – це наша внутрішня справа. Світ може або сприяти цьому частково, або частково перешкоджати. Але українці самі мають формувати свою власну парадигму, власну траєкторію, власний вектор розвитку.
Володимир Полохало, професор політології, провідний науковий співробітник Інституту світової економіки і міжнародних відносин Національної академії наук України, депутат Верховної Ради України п'ятого скликання.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, чи не загрожує Україні периферизація в геополітичному масштабі?
На жаль, загрожує. Про це багато говорять аналітики сьогодні. Тому що Україна так і не стала, знаєте, суб'єктом міжнародних відносин, а більше об'єкт міжнародних відносин. Ви знаєте, що найбільше ганебно, от мене як українця, як громадянина України, що мене викликало не те, що занепокоєння, а якось незручність перед світом, коли політики звертаються до західних чи до східних країн, до всієї спільноти, щоб допомогли їм подолати політичну кризу.
Мені здається, що це виносять сміття із своєї хати.
Я думаю, що я не знаю, от, ну, криза була, от існує в Туреччині політична криза, часто буває в Італії.
І дивно, щоб вони звернулися до євроспільноти.
Да, криза була в Румунії. Ну ніхто не звертався із можновладців, не звертався ні до ПАРЕ, ні до ЄС, ні до інших.
Там
Допоможіть нам, тому що ми не можемо ліквідувати політичну кризу.
Ніхто із них не шукав правди в чужій хаті.
Ну, ганебний, ганебний підхід, просто, який псує імідж Україні. Це витісняє Україну на периферизацію. Знаєте, помаранчева революція підняла імідж України. Але не політиків підняла, а як країну. Знаєте, Україну знали там Кличко, Шевченка, як позитивні приклади, ще може хтось. А помаранчева революція створила таку картинку, що ось є суспільство, яке відстоює свої права, яке хоче свободи, яке хоче демократичних цінностей, яке хоче в європейську спільноту. А от політики, які прийшли на владу, весь час звертаються до третейського судді. Там закривають двері і кажуть, ви знаєте, ну розберіться, ви ж держава. Ну, якось без нашої допомоги можете обійтися.
І що цікаво, що кожен приїхав і дав собі правду.
От. Ви знаєте, це все рівно, коли, от, не знаю, чи це вдале порівняння, але в багатьох сім'ях бувають якісь проблеми.
Так.
Але якщо чоловік або жінка звертається до сусідів, там, до іншого, щоб дали раду, там, до тещі, до свекрухи, до родичів, все рівно сім'ї вже добре не буде. Якщо не розберуться між собою, як подружжя не розбереться. І Україна постійно апелює, політична Україна. Ну, соромно просто стає, і я думаю, що, знаєте, як бренд, дуже, дуже бренд може бути позитивним, як кажемо, помаранчева революція створила певний позитивний імідж України в світі. Але цю репутацію мали підтримувати політики. Вони сьогодні зіпсували цю репутацію, зіпсували репутацію України.
А скажіть, будь ласка, яким би мало бути призначення України в геополітичному розумінні? Ми говорили про те, що є, як воно є, а яким би мало бути?
Ну, бачите, я хочу саме, за останні 100 років Україна завжди була предметом геополітичних домагань і зовнішніх інтересів. І так траплялося, що політичні еліти змушені були замість того, щоб виробляти свої власні національні інтереси, відстоювати їх, вони підлаштовувалися під чужі. Так було і в 17-18 роках, так було і в інші періоди.
Це така характерна українська риса – пристосувати,
Підлаштовуватися.
підлаштовуватись.
Як ви помітили, що як тільки обирається президент чи прем'єр-міністр, починаються міжнародні візити. І, зокрема, мене завжди дивувало, чому треба знову їхати до Москви. В першу чергу так поспішати і засвідчувати свою лояльність, чи пієтет, чи сервільність. І навпаки в Європу. Не треба це поспішати робити. Треба мати власну гідність і відчувати, що за тобою 46-мільйонна нація. Ви знаєте, цим відрізняються, можливо, українські політики від польських. Країна, яка зовсім нещодавно вступила в Європейський Союз, вже намагається створювати свої правила, впливати на старійшин аборигенів Європейського Союзу.
І навіть диктувати їх.
Це не всім подобається, там, не подобається Франції, не подобається Німеччині. Але Польща, гонорова Польща, має на увазі з точки зору політичного класу.
З точки зору політиків. Ну, говорять про те, що вони не просто там рядовий пересічний член Європейського Союзу, а ще рахувалися з Польщею. А тут навпаки, коли говоримо про українських політиків, як тільки вони пересікають лінію кордону, перетворюються в офіціантів.
Обслуговують, так? А Україна – це частина європейської чи азійської спільноти? Чи це міст між Сходом і Заходом?
Ну, бачите, я знову повертаюся до того, що Україна була центром, предметом домагань. Історія сторічна проїхалася як катком по всьому українству. Як катком по Україні. Це, я не знаю, яка... Взагалі ніхто не хотів, ніхто із великих країн і сусідів не хотів Україні незалежності. До 91-го року жодна країна світу не була адвокатом української незалежності, навпаки. Всі намагалися цю мрію українства, починаючи з Шевченка, з казаків, щоб Україна була незалежною державою, вбити її в зародковому стані. Ні Туреччина, ні Польща, ні Росія, ні Австро-Угорщина. Будь-яка країна, я не можу записати в актив цих країн або великих, ні США, записати в актив, що це в країні було проукраїнське лобі, яке хотіло незалежності України.
А яку тоді вони відводили роль? Або яке місце?
Як частину або тієї чи іншої імперії, або Австро-Угорської, або Російської, або ще якоїсь іншої. І тому українцям не треба сподіватися, що світ допоможе. Неважливо.
Не треба сподіватися, так?
І нема жодного. Я думаю, що Україні політично треба просто заявляти, чітко визначити свої пріоритети національні. А їх поки що немає. От пріоритети, національні пріоритети. Або національні інтереси.
Дійсно. Які є національні інтереси України?
І цілеспрямовано їх відстоювати. Тому що якщо йти за тими стереотипами, інтенціями і бажаннями, які є в суспільстві, я б сказав би, єдине, що сьогодні об'єднує всіх українців, все ж таки бажання бути частиною Європи. І в Донецькій, і в Луганській, і навіть в Криму, я вже не кажу про Харківщину, хотіли бути членом європейської спільноти. Це те, що об'єднує всю націю. Хай з невеликою перевагою, ну, 55-65%. Але це те, що може бути об'єднувати. Друга об'єднуюча ідея, безперечно, Україна хоче бути вільною демократичною країною. Все-таки більшість українців не хочуть пострадянського авторитаризму, не таку будь-якого формату, чи то такий, як в Таджикистані, в Узбекистані, чи в Казахстані, чи в Росії, чи в Білорусі. І українська вся історія свідчила, що бракувало внутрішніх ресурсів вибороти і демократію, і незалежність. І були стратегічні помилки тих, кого називали українські політики. Інакше кажучи, я не можу назвати жодного політика, Який би отримав владу, який би був би, ну, адекватний викликам часу. От я можу сказати, що добре, що є опозиція в Україні. Ще раз хочу сказати. Опозицію треба інституалізувати, щоб в неї були певні права, як це є в демократичних країнах. Я один такий штрих скажу. Уявимо собі, що така велика опозиційна сила, як Блок Юлії Тимошенко, раптом зникла з політичної сцени, з політичної арени, з політичної карти України.
Неможливо уявити.
Ні, де була б сьогодні Україна? Звичайно, була поруч з Білорусією і Росією. Нічим би не відрізнялася від цих країн. І все було б добре. Спокійно, стабільно, все було б керовано, прогнозовано, головне, керовано.
Прогнозовано.
Я думаю, але українці не хочуть такої керованості. Не зовнішньої, не внутрішньої.
Це непритаманно ментальності України. Але давайте ми повернемося до сусідів України, так, які були 100 років тому назад. Чи змінилося ставлення сусідів України до України тепер?
В Росії мало змінилося або майже не змінилося, на жаль. І голос інтелектуалів і російських демократів, які розуміють, що вільна демократична Україна – це шанс для демократії в Росії, таких дуже не чутно або таких дуже мало.
В Росії, так?
Що торкається Польщі, в останні 15 років я бачу суттєві зміни. Взагалі, якщо говорити про цінності, от Європа, Росія, я б сказав би так.
В кращу сторону.
Сьогодні Україна за своєю ментальністю, інтенціями, громадянськими вимірами ближче до Польщі, ніж до Росії. Інакше кажучи, українське суспільство і польське суспільство більш, більш схожі, ніж українське суспільство і російське суспільство. Ми сьогодні ближче до Польщі за цінностями, за мисленням, за бажанням бути в Європі і демократії ми сьогодні більші.
Колись це була одна держава навіть.
А російське суспільство сьогодні від нас віддаляється. І тому, якщо говорити Україна між Польщею і Росією, Україна рухається в бік Польщі. Ну, не в тому сенсі, що повторює польський досвід, а з точки зору тих цінностей, які обирає саме суспільство.
А що ви можете сказати про інших сусідів? Ну, я би не сказав Білорусію, можна не брати.
Ви знаєте, все ж таки найбільш зацікавлені в тому, куди буде рухатися Україна, Польща і Росія. От я, спілкуючись з багатьма поляками, інтелектуалами, політологами, політиками, я помітив, що сьогодні поляки змінили своє ставлення до України, і що поляки і суспільство, і громадянське суспільство, і медіа, і політики хотіли, щоб Україна справді була демократичною країною.
І, можливо, це знайшло відображення,
Спілкуючись з росіянами, за деякими винятками я бачу, що росіяни хотіли б і бачили, щоб ми були такими близнюками, братами-близнюками сьогодні російського шляху розвитку.
повторювали їх просто, так?
І якщо відверто, то нинішня російська влада не хотіла бачити Україну демократичною країною. Тому, я думаю, ці дві країни Вони значною мірою сьогодні впливають на вектор розвитку України. Польща не байдужа до України і хотіла, щоб вона була демократичною.
Що цікаво, що
Росія не байдужа до України, але хотіла, щоб вона була недемократичною. В перспективі, якщо Росія не змінить свого ставлення до України, я маю на увазі офіційна Росія, Кремль, то вона втратить повністю Україну.
вона штовхне Україну.
Україна дрейфує сьогодні до Польщі. Не скільки там до Європи, абстрактної, там, Європейського Союзу, а скільки до свого сусіда, до Польщі.
Наверное, очень важно, чтобы Украина была не только сейчас такой политическим спором на мировой арене, чтобы она имела действительно важное влияние, то есть и в Евросоюзе.
Ну, я вважаю, що Україна досить така серйозна держава з потужними можливостями. Вона є центром, через неї завжди історично пролягали дуже багато шляхів, і вона мусить себе розвивати якраз в цьому напрямку. Тобто її зовнішня політика мусить відповідати цим вимогам.
Ну, Україна повинна мати зайняти своє місце в світовому суспільстві, якщо так розібратися чесно, якщо так на хлопський розум. І вона повинна мати свою політику, свої границі, і, ну, і свій менталітет, звичайно.
Україна взагалі вона дуже багата і на природні ресурси, і взагалі на людський якийсь потенціал. У нас взагалі люди дуже розумні. І якщо правильно це все згрупувати, людську силу, наші природні ресурси, і взагалі те, що нам дає природа, то наша Україна може взагалі вийти на одне з перших місць. Але просто потрібен час і правильне керування і згрупування.
Потрібний час.
Взагалі необхідна якась одна національна ідея, яка поведе за собою всіх людей.
Да, есть призначення Украины, но оно, мне кажется, маленькое, потому что Украина вот еще особо, она развивается, но не особо так, как хотелось бы.
А как хотелось бы?
Хотелось бы, чтобы все было, ну, вот, как не идеально, но идеально не получается. Вот тут в правительстве там всякие скандалы, там.
Ну, Україна, перш за все, є центром Європи. Я думаю, вона повинна стати лідером в своєму регіоні, а в майбутньому, можливо, ну, в більшому масштабі.
Скажіть, будь ласка, які ілюзії і розчарування пережила Україна?
Я думаю, це ілюзія розчарування, це втрачені шанси стати нормальною демократичною країною заможною в 91-му році.
Тоді був величезний потенціал суспільства, теж був величезний потенціал, демократичний потенціал, інтелектуальний потенціал. Будувати не авторитарну олігархічну країну, а демократично розвинуту в економічному і технологічному, на технологічному рівні. І це розчарування після помаранчевої революції. Тому що теж були величезні шанси в прискореному режимі рухатися в бік демократії, економічно-соціального поступу. І я думаю, що сьогодні є шанси. Третій шанс виникає сьогодні в Україні, третій шанс. Я цей шанс пов'язую виключно
Дай Боже, щоб цим шансом українці скористалися.
з існуванням демократичної опозиції, яка сьогодні сформувалася, і з існуванням громадянського суспільства в Україні. Третій шанс все ж таки оцю історичні терези, де з одного боку авторитаризм, а з іншого боку демократія, ну, все-таки переважити в бік демократії. Я думаю, що найближчі роки дадуть відповідь на це питання. Куди Україна буде рухатися? І чи будуть незворотні процеси демократичні, чи ми повернемося до... Не повернемося, просто відтворимо авторитарну практику. Адже ми, я підкреслюю, і не демократична країна, і не авторитарна. Я б сказав би, напівдемократична, напівавторитарна. Я, оскільки ангажована людина, як політолог, ангажований демократичними цінностями, звісно, хотів би, щоб Україна рухалася в бік демократії.
Скажіть, будь ласка, кого за останніх 100 років можна віднести до видатних українських діячів, які мали позитивний вплив на формування української держави і нації?
Ну, насамперед я відніс би, я думаю, що як мінімум двох жінок. Це Леся Українка, яка, мені здається, трьох жінок. Я б сказав би, три жінки, які визначали, значною мірою впливали на формування культури, і культури загалом, і політичної культури української політичної нації. Це Леся Українка, це Ліна Костенко і це Юлія Тимошенко. Кожен в своїй сфері. А Леся Українка для того періоду вона була і поетеса, і більше, ніж поетеса. Ліна Костенко сьогодні акумулює собі той величезний інтелектуальний потенціал духовний і культурницький, який був притаманний багатьом видатним діячам української культури, науки і так далі. Юлія Тимошенко сьогодні акумулює величезний політичний демократичний потенціал самим своїм існуванням, перешкоджає утвердженню авторитаризму. Я думаю, ці три великі жінки, їх роль насправді набагато більша, ніж багатьох чоловіків.
Цікава думка. А скажіть, будь ласка, хто з українців відіграв негативну роль стосовно України і державотворення?
Ну, бачите, коли ми кажемо про негативну роль, то насамперед це ті, які вели Україну до інших країн.
З українців саме
Але якщо одні були ну, такі, я б сказав би, свідомі колабораціоністи і зрадники, свідомі, і насамперед це пов'язано із компартійними достойниками колишньої компартії. Я думаю, що це всі компартійні достойники, практично всі, можливо, меншою мірою Шелест, меншою мірою. І завершуючи такою от комічною історичною фігурою, як Петро Симоненко. Але були ті, хто помилялися, які не були адекватні викликам часу. Інакше кажучи, і Грушевський, і Винниченко, і Петлюра мали всі шанси. Всі шанси для того, щоб той потенціал, який мало українське суспільство в 17-18 роках минулого століття, реалізувати в самостійну демократичну країну. Я думаю, що всі шанси мали демократи і Чорновіл, зокрема, в 91-му році. Але знов мали невірну стратегію. Залишаються шанси у Віктора Ющенка.
залишаються ж.
Залишаються шанси війти в історію все ж таки як президент або як політик, який все ж таки сприяв руху України в бік демократії. Помилок було чимало. Просто він ще має шанс. Я б навіть важко назвати, коли я кажу про політиків-чоловіків, не чоловіків, а просто вони завжди визначали, приймали рішення, політичні чи державні рішення за 100 останніх років.
Чоловіки саме приймали рішення.
Чоловіки. І ті, які хотіли добра начебто Україні, які хотіли демократичної країни, хотіли незалежної України, але хиби в них були на рівні стратегії, і на рівні тактики.
Скажіть, будь ласка, які трагедії були в житті України? Ми вже, можливо, їх перечислювали, але все рівно такі крупні трагедії.
Ви знаєте, все ж таки, я не звинувачую світ, і це було б неправильно. Коли я сьогодні фіксую, що Захід, або не просто Захід, а світова спільнота байдужа до долі України, її перспектив, це не є звинувачення, це просто факт такі геополітичні реалії. Щоб рахувалися з Україною, треба, щоб вона мала самостійну позицію і сама здобувала вагу у цьому жорсткому глобалізованому світі.
І тільки тоді будуть рахуватися з Україною і приймати Україну. І Україна має сьогодні такі речі. Вона знаходиться в центрі Європи. Зрештою, ще має газотранспортну систему, якщо хочете. Це надзвичайно важливо сьогодні для Європи. За останні 100 років, я ще раз підкреслюю, навколишній світ скоріше не сприяв незалежності України, ніж сприяв. Я не можу назвати жодну країну світу, коли б держави не допускали або стримували потяг тієї чи іншої нації до своєї незалежності. А от Україна такий приклад, безпрецедентний приклад от такого негативного несприяння українській спільноті.
Що можна сказати, що сусіди України чинили опір її становленню?
Безперечно. З 91-го року інша ситуація. Я маю на увазі до 91-го року минулого століття.
Наприклад, які країни мішали Україні або
Ні, не просто не те, що не мішали, просто всі дії, які пов'язані, наприклад, це перші визвольні змагання 17-18 років.
чинили опір?
Ну, жодна країна не сприяла тоді незалежності України. Жодна країна. Або, скажімо, коли йшлося про Голодомор. Жодна країна в той час, знаючи про те, що мільйони людей гинуть під сталінським терором, це був геноцид, жодна країна не стала на захист української спільноти. Це вже після 91-го року. Жодна країна офіційно не заявила протест сталінському режиму. І це є факт.
Складається враження, коли ми говоримо про історію України, що в неї тільки одні трагічні події. А чи були в її історії щось славне, якісь перемоги?
Ну, безпрецедентно. Я думаю, що, знаєте, як українець, за таких умов, при такій індиферентності, байдужості, перешкоджання ставати Україні незалежною країною, демократичною країною, навіть у 2004 році, я не думаю, що посередники зарубіжні, крім польських, вони хотіли, ну, скажімо так, вони як чиновники, вони сприяли цьому пакту і цій недолугій Конституції 8 грудня 2004 року. Щоб не було конфліктів. Насамперед. Я думаю, що жодна нація після таких складних речей, таких геополітичних зіткнень, а Україна виявлялася в епіцентрі цих геополітичних зіткнень, вона просто перестала існувати.
Вона просто перестала, як дуже багато інших націй. А українська нація, попри ці негативні, несприятливі зовнішні чинники і внутрішні тоталітарні режими, не тільки вижила, а вона продемонструвала, що вона спроможна на самостійну, я б сказав би, активну громадянську позицію.
Ви вірите в Україну?
Безперечно. Не просто вірю в Україну. В мене є підстави, як політолог, я бачу сьогодні, що Україна має достатньо вітальних сил для того, щоб стати гідною і самостійною державою, яку поважали б, з якою б рахувалися.
Ну, це приємно чути, що в цей час є людина, яка оптимістично дивиться в майбутнє стосовно України, маючи реальну картину речей, які відбуваються. Я дякую, що ви знайшли час і завітали до нас. До побачення.
На все добре.
Всього найкращого. Дякую.
Ну, не було в мене тут натхнення, що давно нічого. Звичайно, важливо. А от найбільша трагедія полягала в тому, що я не здивувався.